Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. ІС четвертий дійшов я і до Іса четвертого, відкрив його, пограв на ньому трошки, і одразу ми, мабуть, подивимося характеристики цього танка і потім вже перейдемо до аналітики. Стосовно характеристик цього танку, має дві тисячі шістсот п'ятдесят міцність, лоб башні двісті тридцять вісім, корпус сто шістдесят, борт сто дев'яносто сто сорок, корма сто шістдесят два сто. Ймовірність загорання за умови влучання у двигун п'ятнадцять, радіус огляду двісті вісімдесят два з половиною метри. Маскування тридцять п'ять без руху корпусу, двадцять дев'ять в русі, шість під час пострілу без руху корпусу. Шкода за хвилину дві тисячі шістсот тридцять сім, час перезаряджання дев'ять п'ятдесят шість. Середнє пробиття броні двісті п'ятдесят вісім на бронебійних, кумулятиві триста, триста сорок, осколкофугасні шістдесят вісім і середня шкода чотириста двадцять, триста шістдесят, п'ятсот відповідно. Час зведення п'ять секунд. Розкид на сто метрів тридцять один сантиметр. Кути вертикального наведення шістнадцять вгору, вниз шість. Стосовно цього танка, статистика на ньому така, тут зіграно зараз двадцять два боя. Я зіграв умовно стільки ж боїв, скільки я зіграв на ІСу сьомому, для того, щоб можна було зробити, привести певну статистику, на чому в мене особисто виходить грати краще. Тут зіграно зараз двадцять два бої, маємо шістдесят три шістдесят чотири статистику і дві тисячі триста дев'яносто вісім середнього урону. Можемо перейти до Іса сьомого. На Ісі сьомому я також зіграв спеціально, тут зіграно двадцять три бої, але статистика тут сімдесят три дев'яносто один і дві тисячі п'ятсот шістдесят сім середньої шкоди. І стосовно взагалі цих танків, в принципі, я на Ісі четвертому не грав в рейтингу. Як бачите, тут в мене ще рейтингові бої. Апнув рейтинг до п'ять двадцять п'ять і в мене зіграно саме на ІСу сьомому піднято триста сімдесят два очки рейтинга. В рейтингу сорок боїв зіграно на ньому, шістдесят відсотків перемог і дві тисячі двісті дев'яносто дві середньої шкоди. Стосовно Іса четвертого, ну, не той танк, який хотілося б, на якому хотілося б грати в рейтингу, і якщо їх порівнювати з Ісом сьомим, мені Іс сім більше зайшов, хоча в Іса сьомого більше ка де, менше бронепробиття, але питання в тому, що е, разовий дамаг в Іса сьомого більше, Іс сьомий він танкує взагалі інакше. Якщо з Ісом четвертим все зрозуміло, пробиває в ен ел де, в борт башні, пробиває в борта, то Іса сьомого так ти не проб'єш. Тобто можна танкувати на Ісі сьомому краще і грати краще. Тому я Іса сьомого ще викатив в рейтинг, аби підняти його до п'яти тисяч і гратиму на ньому в рейтингу далі. Друзі, це Східна гавань і граємо взводом на ісах четвертих. Цікавий цей бій тим, що поїхавши на напрямок Т Т, ми бачимо, що в команді противника є три важких танки, три П Т САУ, до речі, з них є четвертих два штуки. І треба подивитися, що можуть робити позиційно іси четверті в такому бою проти таких противників. От зараз ми з моїм совзводним поїхали на напрямок Т Т, він поїхав на середину корабля, я поїхав взагалі по-простому на напрямок той, що найбільше грається у грі. І що ми бачимо? Є четвертий не попадає, є сотому даю одразу в ен ел де. Сам стою, не підіймаюся, стою просто, стою просто, як то кажуть, просто від башні. Не пробиваю я на кумулятиві, на жаль, попадаю в ці ящики, і тут є четвертий. Є четвертому, на жаль, збиваю лише гуслю і стаю знову позиційно. Не підставляю, звісно, не, я не підставляюсь під когось. І, наприклад, граючи з тайпом сімдесят першим, розкид Іса четвертого дозволяє в тридцять один сантиметр, йому дозволяє грати, наприклад, по лючкам е, того самого тайпа сімдесят першого. Якщо ви побачите круг зведення, то цей круг зведення, е, ну, я скажу так, що я не постійно звожусь до кінця. В, з Ісом сьомим ситуація буде взагалі інакша. Якщо ви не зводитесь до кінця, то, скоріш за все, ви не влучите в танк. І є четвертий тут ще отримує, і він поки там збирає свої гуслі докупи, мабуть, він вже в розпачі, що він в мене то не попадає, то не пробиває. І бачите, об'єкт два шість вісім дріб чотири, він вже стріляє просто фугасами, аби надати хоч, хоч які, яку, якусь шкоду мені. Є сотий відправляється в ангар, вже натанковано дві тисячі дамагу, і це дуже добре. Тому що якщо ви на важкому танку і можете приймати дамаг, танкувати, то вам це треба робити. Так само, навіть, навіть тут два шість вісім стріляє фугасом і забирає лише невеличку частину. А ми даємо ще один шот. Хевік. Хевік трошки краще, але бачите, до ворот. Він стріляє нам в ен ел де, до ворот корпуса він попадає просто в гуслю і, звісно, звісно, нас не пробиває через каток. Тому можна вкатувати, він вже відстрілявся і ще в нього кріт, кріт Б К, який він вже поремонтував. Гріль трошки, трошки заважає, але відкриває для нас Хевіка. Хевік тим часом вже закидешився, але гріль цього Хевіка добирає. Тим часом команда повністю фулова. Ні одного фрага в нас не забрали. Всі гравці, сім гравців, вони залишились в грі. чотири тисячі шістдесят вісім шкоди, знищено два танки, це на світ. Медалька майстра. Звісно, планка на майстра тут не дуже велика, але питання в тому, що на ІСі сім, наприклад, ви так легко майстра не візьмете. Топ по дамагу, звісно, друзі. Е, такі от моє порівняння з ІСом сім, давайте резюмувати. ІС сім мені сподобався більше, і на ньому я планую ще трошки пограти. ІС чотири достатньо такий якийсь простий, банальний танк, е, на якому не дуже б мені хотілося б грати. Та, він нормально стріляє, в нього нормальне ка де, в нього нормальне бронепробиття, все є. Але, е, він не так мені подобається на ньому танкувати і стримувати певний урон від ворожих танків, буде стоячи на якихось позиціях, там, а то від башні ти стоїш, то як інакше ти будеш танкувати. Мені більше подобається в цьому питанні ІС сім. Хоча в ІСа сім не така точна гармата, як тут, і ІС сім в цьому питанні по влучності він програє на сто метрів там цілих два з половиною-три сантиметри. Але в нього є більш, більший разовий, разовий урон, хоча на фугасі пробиття більше у ІСа чотири. Тому, друзі, качати вам ІСа чотири чи не качати, це вам треба вирішити, який геймплей вам більше подобається. Хоча важкі танки, вони дуже схожі. Башня в ІСа чотири, так і в ІСа сім дуже зашиті. Якщо ви будете стояти від башні в такій позиції схований ен ел де, то, скоріш за все, пробити вас буде практично неможливо, або закидати лише фугасами. От такі мої враження, друзі, про ІСа чотири. Всім вам дякую за, за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока!